Різко загострилася ситуація у Придністров'ї. Цей проросійський анклав завжди був важливою картою в геополітичній грі Путіна. Нагадаю, що ще на початку Великої війни в Україні в Росії на повному серйозі розглядався план, за яким російська армія мала би подолати спротив України і вийти саме на Придністровський плацдарм. Як казали тоді в Москві, російська армія мала би вийти на кордони з країнами НАТО. Але планам Росії не судилося збутись. І коли з'ясувалося, що українці зупинили наступ росіян на Одесу, і російська армія просто не дотягне до Придністров`я, раптом з'ясувалось, що Придністровський анклав насправді є дуже слабкою картою в колоді Путіна. Адже Придністров`я ізольовано від Росії. І у випадку серйозних бойових дій Росія ну ніяк не змогла би допомогти Придністров'ю. Минулому році навіть розглядався в експертних колах варіант, коли Україна могла би асиметрично відповісти на наступ росіян, допомагаючи Молдові відновити контроль над сепаратистським проросійським регіоном. Якби раптом цей сценарій був реалізований, по Росії і особисто по Путіну було би нанесено дуже серйозний воєнний і іміджевий удар. Адже Росія у випадку реалізації цього плану ну ніяк би не могла допомогти Придністров'ю захиститися від того, що Молдова відновлювала б суверенітет над цим регіоном. Мені здається, що минулого року цей план не збувся насамперед через те, що Молдові насамперед до цього ще не були готові. Але зараз, коли Росія знову погрожує великою війною всій Європі, в Європі вже з'явилися нові гравці, які таки можуть допомогти Молдові відновити контроль над сепаратистським регіоном. І перша країна – це Франція. Буквально кілька тижнів тому між Францією і Молдовою було підписано дуже важливу стратегічну військову угоду, відповідно до якої Франція зобов'язалася переоснастити молдовську армію і зробити її спроможною, зокрема, відновити контроль над сепаратистським регіоном. Звісно, якби цей сценарій був реалізований, Україна б тільки допомагала би Молдові. Більше того, відповідно до цієї угоди, в Кишиневі зараз відкрито офіс на постійно діючій основі, який займатиметься винятково питаннями безпеки. Макрон публічно оголосив про відкриття цього офісу, і очевидно, що він відкрив цей офіс не просто так. Враховуючи дуже рішучу налаштованість Макрона і його виражену антиросійську риторику, варіант, коли Молдова таки за допомогою французів відновить контроль над сепаратистським регіоном, абсолютно є ймовірним.
До речі, саме у зв'язку з можливим загостренням ситуації в Придністров'ї, можливо, і призначений послом України у Молдові саме Данілова, відставного секретаря РНБО. Данілов з таким статусом міг би поїхати в якусь нібито потужнішу країну у світі, адже Молдова при всій повазі не є аж надто впливовою країною у світі. Але Данілова призначили саме у Молдову і призначили з посади секретаря з питань безпеки. Тому очікування того, що в Молдові є ймовірність серйозного загострення, є, очевидно, у Києва. Але є також таке відчуття і в Москві. Саме тому Росія ніби випадково запускає шахеди на територію Молдови і навіть Румунії, так само, як вона випадково запускає ракети на територію Польщі, тим самим демонструючи рішучість захищати Придністровський регіон. Правда, незрозуміло, як це буде на практиці. Але в будь-якому разі Україна має бути зацікавлена в тому, щоб цей проросійський анклав був нарешті ліквідований. Бо будь-де, де є хоч якийсь проросійський анклав, завжди є небезпека нової війни.